І в ракетах «Калібр» збільшилась кількість російських деталей. Про це пише британське видання The Economist за інформацією інженерів Київського науково-дослідного інституту судової експертизи, де вивчають фрагменти російських ракет. Якщо на початку війни в «Калібрах» використовували здебільшого західні компоненти, то сьогодні тут переважають деталі, виготовлені безпосередньо на території країни-агресорки. За словами експертів, дефіцит закордонного обладнання заповнює Китай, ну а західні санкції завжди на крок попереду і неможливо проконтролювати те, що саме загарбники отримують від Піднебесної, підкреслили співрозмовники видання. Ну а в Печерському райсуді Києва вдруге обирають запобіжний захід бригадному генералу Юрію Галушкіну. Наразі воно відбувається у закритому режимі на клопотання сторони обвинуваченого. Слідство з'ясувало нові факти прориву фронту на Харківщині навесні 2024 року. Так зазначається, що генерал неправильно оцінив потенціал ворога і віддав накази, які не відповідали реальній обстановці. Галушкіну оголошено про підозру сприяння у самовільному залишенні військовими поля бою. Раніше, нагадаю, він вийшов з СІЗО під заставу у 5 мільйонів гривень, але був знову буквально тоді ж одразу заарештований. Також Галушкіну інкримінують недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Так, зокрема, встановлено, що він не організував підтримку 125-ї бригади артилерією і повітряними силами. І для підозрюваного вимагають безальтернативного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Про це розповів журналістам адвокат Галушкіна Михайло Величко. Давайте почуємо.
Сторона обвинувачення, шановна присутня тут, просить суд задовольнити клопотання і обрати безальтернативний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб.
Без застави?
Вони таке ж саме клопотання подавали в іншому кримінальному провадженні, потім його дивним чином самі змінили під час виступу в частині закритого судового засідання і просили суд застосувати верхню планку грошової застави, передбаченої для тяжких злочинів, там 300 з чим-то тисяч гривень. Потім вони двічі це повторили, змінивши своє перше клопотання. А в подальшому, через деякий час після виступів одного прокурора, інший прокурор сказав, що вони вважають, що це їх не задовольнить, і вони хочуть 10 мільйонів гривень.